Після цього вони, коли составили документи, до нього хтось підходив, його приводив до тями, там, можливо, там лікарі вони викликали, як вони поводили?
Да, вони, вони цього сказали, що він притворяється. Почали по лицю стукати, а потім просто взяли і загрузили самі його.
На, були на, е, назаді, за, за, за спиною наручники застегнуті, так?
Да, да, да.
Е, вони, ну, і швидку не викликали нічого сюди.
Ні, сюди ні, ні.
Потім вони його закрили і куди вони його повезли? Не знаєте?
Її повезли в міліцію. Да, бо потім я не, вони по телефону типу, кажуть, що його завезли в больницю. Це вже добра година пройшла. Це то есть,
Він лежав скільки непритомний? О- Оце, о, о, да.
отак отут, оце, то він десь, нервно, минут п'ятнадцять геть. Ну, оце, да.
Непритомний лежав. І йому не, не надавали ніякої швидкої допомоги, не нашатирем, нічого, ні, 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 ніхто не ходив, не, не викликали там, е, не було, що відкривали е, цю е, аптечку.
Ні. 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 Ні, геть, геть, геть ніхто нічого. Ні, ні.
А ви не пам'ятаєте, коли міліція е, Володю погрузила до автомобіля і поїхала, у котрій годині це було?
Е, вони десь, напевно, пів сьомого оце спинили, а потім.
Ну, так.
Ранку.
Да. А потім я вам зараз скажу.
То спинили чи ви стояли?
Ну, поїхали, да, да.
Ні, ну тут оце, да, як воно було. А потім вони вже з- завезли, подзвонили до хазяїна машини.
Мгм.
Ще Вові предоставили, що машина в угоні, що типа цього документи.
Нас цікавить, коли він знепритомнів, його до лікарні доставили о вісім тридцять ранку. А звідси вони е, поїхали е, у, у котрій годині?
Десь у пів восьмого.
У пів восьмого.
Так.
Тобто до лікарні їхати, ну, хвилин п'ятнадцять десь так, да?
Угу.
Так.
То, можливо, вони його повезли кудись до міліції спочатку, да?
Да, в міліцію, так. Возможно, так. Бо вони сразу з нас протоколи брали, а потім, типа, сказали, що він не прийшов у тяму і повезли, то це я ж кажу, це дебелий час пройшов.
Угу. Е, як прізвище, ім'я по батькові твоє?
Е, Саранін Дмитро Вікторович.
Сараєво.